Дякую, шановні народні депутати, за запитання. Отут розміщений адрес сайту, на якому сьогодні викладені всі проекти по Фонду регіонального розвитку по п'ятнадцятому, шістнадцятому року і які можуть бути використані в сімнадцятому році. Чому це дуже важливо? Тому що це та прозора система, яка дозволяє не тут не тільки обласної конкурсної комісії, не тільки народному депутату, а й кожному громадянину України, який проживає в тому чи іншому населеному пункті, подивитися, що саме в його області, районі чи населеному пункті впроваджується за рахунок Фонду регіонального розвитку. Чому процедура та, яка сьогодні визначена згідно бюджетного кодексу, і ми практично прийняття рішення спустили на обласні конкурсні комісії, але це рішення проходить і через міжвідомчу комісію, яка є при Міністерстві регіонального розвитку, і через бюджетний комітет Верховної Ради. Тому що це той самий інструмент, через який держава формує політику регіонального розвитку. Саме ті проекти, які входять в стратегію, саме ті проекти, які проходять через розвиток кожної громади, повинні бути підтримані державою через кошти Фонду регіонального розвитку. Тому від того, наскільки активно працюють місцеве самоврядування з підготовкою таких проектів, з погодженням і проходженням через обласну конкурсну комісію, тому що туди входять і обласні депутати, і представники обласних адміністрацій, і громадянське суспільство, залежить термін їх використання. На минулому тижні вже пішов перший транш, зараз на наступному тижні відпрацюється практично друга половина, і ці кошти будуть доступними для виконання тих інвестиційних проєктів, які стосуються регіонального розвитку. Дякую.
Дякую.